Що зігріє взимку? Тетяна Клапчук. З відпустки кожен привіз щось особливе. Ведмідь – ковдру. Добре під нею взимку буде, затишно. Ховрашки – шкарпетки, теплі-теплісінькі. Заєць – шарфик, ладний, довгий. З таким у морози не пропадеш. Ну, а ти? Запитали вони в мишеняти, яке нічим не хвалилося, а тільки загадково усміхалося. Мишеня відкрило валізу. Усередині були камінчики, мушлі, гілочки, трохи білого піску. Ото дурник, здивувалися звірі, притяг якесь сміття. Як узимку грітися буде? Настали холоди. Заснув у своєму барлозі ведмідь під ковдрою. Скакав заметами заєць у шарфику, гріли лапки в шкарпетках ховрашки. А мишеня? Мишеня відчинило валізу і одне за одним діставало з нього свої скарби. Ось білий пісочок з пляжу, де так приємно було лежати у спеку. Ось гілочки з лісу, де воно спочатку трохи заблукало і було трохи лячно, а потім знайшло стежинку і стало дуже радісно. Це мушлі, що винесло на берег хвилею, а то камінчик з гори, на вершину якої так важко було дістатися. Чудове було літо. Мишеня згадувало свої пригоди в теплі дні, і від тих спогадів на душі в нього ставало тепло та радісно.